Зустріч із представниками ЗМІ прокурор області Владислав Братюк починає з статистики. Каже, завдяки злагодженій роботі правоохоронних органів рівень порушень є вдвічі нижчим від загальнодержавного. Тим не менше, минулого року на Прикарпатті скоєно двадцять чотири навмисні вбивства, і всі вони розкриті. У минулому році на тридцять відсотків зросла кількість крадіжок, розбоїв та грабежів.
Ну, це, я вам скажу так, навіть вдвічі більше, ніж це було стягнення різного роду правонарушень.
Крім того, на Прикарпатті скоєно більше двох сотень кримінальних порушень у сфері незаконного обігу наркотичних речовин.
У нас працівники прокуратури мають цей напрямок і на цьому. Залучені були різні, різного роду суб'єкти, навіть і іноземці на сьогоднішній день притягуються до кримінальної відповідальності. Ряд справ вже закінчено і направлено до суду. Це по групі з транснаціональними так званими зв'язками. Ну, що, в принципі, вперше в Івано-Франківщині було виявлено за останні кілька років. На пам'яті ще ряд нарколабораторій, які були організовані в Івано-Франківській області. І за цю роботу працівникам прокуратури я дякував на підсумковій нараді.
Минулого року завершився процес реорганізації відомства. Так, з п'ятнадцятого грудня запрацювало п'ять місцевих прокуратур замість шістнадцяти районних.
І тому до нас надходять звернення громадян.
Їх керівники пройшли тестування та співбесіди у Києві, каже головний прокурор.
До прокуратури в минулому році надійшло сім тисяч чотириста чотирнадцять посад.
Паралельно із реформуванням відбувалось і скорочення.
Всього в органах прокуратури Івано-Франківської області було скорочено сто п'ятдесят дві посади, з яких дев'яносто оперативних і шістдесят технічних, мається на увазі державні службовці, які у нас працювали. І на сьогоднішній штат, день штат працівників прокурорських, тобто прокурорів, які підтримують обвинувачення, працюють, складає загалом по області сто вісімдесят сім чоловік.
Місцева прокуратура минулого року засвітилась і у неприємних ситуаціях, зокрема у справі щодо побиття фронтмена гурту «Патріот ю ей» Дмитра Бабінчука.
Проведення досудового розслідування з питань якраз роботи правоохоронних органів.
Головний прокурор підтвердив інформацію щодо участі у цьому інциденті свого підлеглого, щоправда, уже колишнього, каже, таким не місце у оновленій прокуратурі.
Наказано ряд працівників прокуратури. Конкурс паралельний на комплектацію посад місцевої прокуратури. Тобто я запевняю, що на сьогоднішній день слідчі прокуратури, які ведуть це слідство, абсолютно зацікавлені виключно на досягненні об'єктивної істини по, по справі. Це буде і уроком для решти працівників. Я про це почав. Знаєте, у нас, крім закону про прокуратуру, є ще кодекс професійної етики.
А ще прокуратура взяла під контроль справу щодо розбещування неповнолітніх. Зокрема, перевіряють своєчасність та повноту реагування на скоєний злочин працівниками поліції.
Не з легких. Так.
Адже правоохоронці почали вживати заходів щодо фігурантів справи тільки після того, як вона набула розголосу.
Давайте. Будь ласка.
Реакція поліції була не своєчасною, вважає Владислав Братюк.
Я тільки спільно з іншими правоохоронними органами. І якщо хтось із правоохоронців Зробив непрофесійно, а не дай Боже умисно, то понесуть відповідальність, що дисциплінарну, що кримінальну.
Також прокуратура активно взялась за контроль освоєння та витрачання коштів із державного бюджету. Так уже порушили кримінальну справу щодо скандальних півмільйона гривень. Нагадаємо, ці кошти колишній голова міста Віктор Анушкевичус виділив на покращення житлових умов начальника міського управління культури.
Вони наділені владними повноваженнями, вони чітко повинні знають, надію, коли йдуть, звертаються за допомогою. Наразі слідство не закінчено. Я пам'ятаю це і знаю, тому що е, такі самі питання були стосовно голови обласної держадміністрації, які теж зараз в полі зору правоохоронних органів знаходяться.
Прокурор обіцяє, за розкрадання коштів із державного бюджету відповідатимуть усі, незалежно від посади. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.